Рекомендовала у него учиться. Ну, очень ценность большую сейчас вижу.
Що є результатом того, що люди, які не мають цього пов'язаного емоційного харчування, снега? Ну, деякі люди їдять багато жиру і стають товстими, а потім вони отримують цей хімічний стимул, снега якийсь від жиру, який у них є, і від вживання жиру. Деякі з них так роблять. Інші намагаються знайти це емоційне харчування в чомусь іншому. Якщо не в чомусь, люди знаходять це в їжі, тому що жир дає вам той хімічний маркер, який ви можете ідентифікувати як снега. Я не знаю, що це снега. Але ви можете шукати емоційне задоволення. Люди шукають емоційного задоволення в багатьох різних місцях. Тому я не думаю, що ми можемо узагальнювати занадто сильно. Я маю на увазі, що, мабуть, найпоширенішим результатом було б те, що людина їсть занадто багато жиру, але це не єдиний результат, тому що все, що ви робите, щоб спробувати впоратися з відчуттям недостатнього емоційного харчування, впливатиме на вас, і це також впливатиме на вашу жирову тканину. Ну, таке от.